Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Ну що ж, друзі, перший день мажору вже позаду, і скажу вам чесно, це був доволі непоганий старт, але для моїх пікемів це просто трагедія. Мій прогноз на бейтів три нуль згорів одразу, бо як же без класики у стилі віддаємо три в один, два в п'ять і так далі. Коротше, не пощастило. Але й це ще не все. Legacy три нуль теж просто випарувався, бо ці бляха ковбої вирішили програти якимось флайквестом, щоб їх грім побив. Ну невже це так складно виграти цих топ тридцять якісь там команди? В цілому інші матчі йшли так, як треба, без супер неочікуваних поворотів, тож думаю, справжнє м'ясо почнеться вже на другій стадії. От там будемо вже пробувати вибудовувати нові прогнози, бо сьогодні удача точно не була в моїх руках. Якщо ж далі будуть якісь цікаві хайлайти, обов'язково вам все покажу. А поки ось актуальна сітка, дивіться і лайтеся разом зі мною, будь ласка. Після свого легендарного велком-паку зі смаженим печивом і листівкою Starladder все ж вирішив трішки реабілітуватися. Гравцям підвезли рюкзачки з фірмовим патчем major. Виглядає вже значно солідніше, наче вони реально не зовсім забули, що це турнір світового рівня. Але якщо чесно, рюкзак – це реально приємний бонус, хоч щось, що не з'їдається за перші десять секунд. flamez поділився історією, яка звучить спочатку трохи дивно, але потім стає зрозуміло, чому у Vitality це вже майже ритуал. Він розповів, що його родина родом з Марокко, і там цілком нормально вітатися поцілунком у щоку. Така собі тепла сімейна традиція. І коли він прийшов у Vitality, виявилось, що хлопці там роблять абсолютно те саме. Після однієї важливої перемоги вони привітали один одного поцілуночками, і з того моменту це стало звичкою команди. Тож тепер це не мем і не жарт, а справжній тімбілдинг по-віталівськи. Менше токсичності і більше ніжності. Адже Vitality стріляють жорстко, а святкують ну дуже ніжно. Major тільки розпочався, а на арені вже цирк і коні бігають по колу. І це не від команд, а від геніальних маркетологів казино. Фанати Imperial вирішили влаштувати протест через те, що Valve замінили логотипи їхнього спонсора на стікерах. От як же їм тепер жити? Навіть на хліб не вистачає, якщо вони аж на таке пішли. Серйозно, люди стоять на міжнародному турнірі з плакатами «Fuck Valve» і табличками з логотипом казино. Ніби це не просто дешевий трюк, щоб отримати пару лишніх кліків і впаяти ну хоч якусь вже рекламу в камеру на тисячі глядачів. І в цей момент дуже чітко видно, хто тут справжній фанат кіберспорту, а хто просто пішак галімого казино, яке за пару доларів зробить все заради того, щоб зелененький логотипчик хоч десь вже засвітився. І чесно кажучи, це виглядає як дешева спроба привернути увагу. І хочеться сподіватися, що організатори як мінімум відслідкують це шоу і зроблять висновки, бо сьогодні вони стоять з Плакатами, а завтра що вони будуть робити? Крутити слоти в перерві між раундами чи що? І ви думали, це все? А от ловіть продовження. Спочатку ці фанати з плакатами казино і Fuck Valve відпрацювали свою роль так, ніби їм премію от-от вже дадуть. А тепер власник того ж казино на плакаті заявив: ми тут ні при чому, це все інше казино. Знайдете учасників, я вам дам по дві з половиною тисячі доларів за кожного. Ага, друже, вірю, вірю, я повірив. Звісно ж, казик не має жодного стосунку до людей, які стояли з його ж логотипом у руках. Вони, мабуть, просто фанати азартних ігор на духовному рівні і роблять це заради бонусу на депозит. І тепер на major ми маємо боротьбу казино проти казино, де кожен кричить, що він невинний. Сподіваюся, цьому балагану все-таки надають по руках, бо якщо так і далі піде, то наступного разу нам ще й рулетку на сцену викотять. Тож чекаємо на справедливе покарання цих недопротестувальників. І обов'язково напишіть, що ви думаєте з приводу цього виступу і чи продовжиться команда існувати на просцені. Таке відчуття, ніби Starladder вирішили влаштувати якийсь грандіозний спецефект, а вийшов повний блекаут. Світло вирубилось прямо під час ігор. Як взагалі можна допустити такий прокол на турнірі такого рівня? Коротше, ДТЕКи тут дотягнулися своїми руцями. Видно, звідти теж хтось бейтів і Легасі на три нуль поставив, а тут ось таке, ні те, ні те не зайшло. І вирішив він, що з нього вистачить. Коротше, сидіть ви всі у темряві, перезавантажуйте пікеми. А деякі коментатори часу не гаяли і прямо на ефірі ганяли в сапера. Це все ж краще, ніж взагалі нічого. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!